Тут ти що, як сьогодні кайфово. Штіль. Вітру немає. Будемо лупити сьогодні джигом. Згадувати, що воно, як ним ловить, тому що вже погода потрошку нам диктує свої умови і щука потихеньку скатується на глибину вже воблерками своїми я її не так достаю. Я її і так не доставав, але зараз взагалі. Тому будемо сьогодні трошечки пробувати згадувати, що воно таке, як джигувати. Кінець дня. У мене є буквально пару годин, щоб перебачити, вірніше 2 години, і буде вже темно. У мене тут такий розгардіяж, всього повно. До речі, сьогодні буду ставити на оцю приманку. Але давайте розбиратися, що тут. Навалив просто кучу в рюкзак. Мабуть, теж будуть останні рибалки з Страдіка, тому що не дуже хочу його в великі холода ганять. А буду вже тоді товкти лагунку свою. Вона в мене така міжсезонна нежалка катуха, яку можна трошечки понівечити. Вона і так вже там єлі дихає. Так. 90 Сафіна сьогодні нова. 3,15. Така вона чисто щуча палка. Сьогодні я влуплю сюди кого? 0,55 Fusion 2.5 на 5-грамовій джигі. Це, по-моєму, 1,0 гачок. Це сюди. Ну і погнали. Блін. Бур'янина. Печем, печем, прям скучив я за щукою вже. Щось на Ворсклі лажу, лажу, друзі. Джигую, джигую. Ворскла мовчить. Не знаю, як у вас там із рибою. Хто також рибачить на Ворсклі, але у мене просто, ну, тупо просто мовчить. В минулому році я вже десь такий час поров там щучку.
А зараз ні. Зараз немає чомусь. І багато в кого запитую, як на річці із щукою. Всі кажуть, що дуже-дуже в цьому сезоні все печально. Ну, я не беру до уваги такі річки, як Десна і Дніпро, а такі тут в моїх краях, то у всіх дуже-дуже погані обставини із щукою. Якщо так порахувати, насправді в цьому сезоні в мене було тільки дві роздачі такі. Одна гарна роздача, ну, якщо це можна назвати роздачу 5 щук. Одна гарна роздача була на Ворсклі. Це одна така там була півторашка. І кілохи, і до кілоха. І гарна роздача була один раз на ставку, коли в дощ там просто якийсь мега скажений вихід був щуки. І мені вдалося її там скільки штук 8 зловити, і дуже багато було сходів. І все, уявіть, за цей сезон це просто все. Весь останній час я просто отак, особливо якщо це річка, це в холосту отак приїжджаєш, приманочки свої покупав, щоб вони не застаювались там в коробці, і все. Собрав і поїхав додому. Тому я взагалі плекаю надії, що воно ще щось зміниться, хоча б якось ближче туди до середини зими, якщо буде, звісно, відкрита вода. А якщо не буде, то прийдеться купляти гвозді кубики, гвозді шарики і бур. Ой-ой-ой. Вийшла прямо під берегом, укусила і погнала назад. Ай. Ох і сируха мала. Є. Ось вона, це та сама, що стояла там. Так. <laughs> Все-таки вона далеко не пішла. Опа. Невеличкий шнур. Все-таки там стояла ти, да? Бо вона тоді як вдарила, просто не встигла вколотися. Вона за хвостик єлі-єлі так підсмикнула. І все. Фу, такі вонючі оці шнурки, друзі. Не знаю, чого вони так воняють. І висіла вона просто на соплячкові.
Не балуйся. Тепер руки воняють як таранька іначе. Оп, о, клас. Клас. Це так можу тільки я зробити. Ну отчепись. Ну отчепись, родная. Блін, а як же виграти тепер? Може. А ну-ка. Засейвив малишку, друзі. Друзі, скоро настане такий період холоду, що всі водойми будуть в кризі. Ну йоп, реп'ях. Та й хто знає, як буде цей сезон з кльовом, чи будуть ті залітати великі мамки, які були в минулому році. Я вам пропоную зробити таку невеличку авантюру. Пишіть зараз в коментарі якісь цікаві запитання або якісь просто цікаві інтереси. А я в свою чергу зроблю в зимовий період якусь цікаву рубрику, де ми просто з вами будемо сидіти і, так би мовити, теревенить. Так, обережненько. Туди. О. Все. Да, це, звісно, не прикольно. Так. Треба зробити рокіровочку невелику. У мене тут було щось заряджене на джигі. На такий самий ультрафіолетик. Був заряджений. Ну, давайте спочатку прокидаємо його. Якщо не буде клювань на нього, то поставимо зеленочку. Далеко ж бурляю, але в мене тут прикол в тому, що шнура то остались панти. Метрів 70-80 шнура в мене залишилось. Це ще мікрофлай я купляв на початку весни. Оце скільки він у мене прожив, представте, друзі. Такий доволі. Отут тільки що щось непонятне було, видно кому. А, ого! Не поняв. Походу там була стая лобатих. А, да, бачите? Там був у нас лоб. Не бажано було б його, звісно, <laughs> забагрить, бо якраз кажу за те, що в мене осталось мало шнура, а вони лобаті такі типи, що можуть вимотати тобі весь шнур, скільки в тебе там його не було, якщо там така машина буде, кілограм 20-15, то пиши пропало.
Ага. Ага. Все-таки. Все-таки ти йшла. Йшла за... А, це судік. Це судік. Це стекляний. Це стекляний другальок, друзі. Як кажуть всі почутні багріли, придавив. <laughs> Та, він дійсно подбородком клюнув, бородою придавив, у них це дуже часто відбувається і доволі так конкретно він загнав собі двойник. О, стекляний такий товариш. Обмазав мені всю перчатку. Ну та ладно. Це я вже, друзі, експериментую і поставив в ультрафіолеті комету. Комет крейзифішовський на 10 грамах. І він отут і тюкнув. Ще одна точка, на якій я не обкидував нічого. Погнали. Це не риба. Чи риба? Ні. Це я щось наганяв, коротше. Хто це? Рак? Ракушка? Чи... О! Ну це хороша креветка. Ах ти паскудник, ти откусив хвоста. Чи що ти зробив? Да, дивіться. Кусочок хвоста откусив. Ти чо? Оце дає.
Ай-яй-яй-яй-яй, яка була подача. Отже ж. І стягнуло. Ну це, друзі, окунь. Це хороший такий окунейро. Бачите, стягнув, потягнув за сопельку, а до крючка не дотягнувся. Блін. А ну-ка, іще. Заказую іще подачу таку. Ага. Є. Щур. Так. Петро Щур проспіває вам пісню «Мамини світлиці». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені, вікна в задумі розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні. Ой, ё-моё. Excuse me. Au revoir. Да, 10 грам. Берег. Гупає вже прям так, як слід. І вона клює. Треба, звісно, було фетіка ставити. Ой, фетіка. Фюжена. А це у нас приманка надкусана раком. Так. Може навіть оце клювання, те, що було перед цим, було не окуняче, а саме таке щуче. Це дрібноти оцієї. О, ось ти де була. Добрала. Чи хто це у нас там такий? Так бойко трусив головою тільки що, наче окунець.
Це у нас шнурок. Да. А. <laughs> Виплюнув. Виплюнув шнурик джигу. Але все одно захотів кислоту і влупив в голову. Комета меншого 2,8 чи 2,5, ну щось таке десь там. А фюжена ховаю. До речі, друзі, на рахунок джиголовок. Я як чоловік, який не дуже їх любив, то я їх і не купляв, і не знав, в принципі, які там треба розміри і під які приманки, там з лінійкою сидів, вимірював. І тому така інфа, щоб полегшити вам життя, доставайте зошити, <laughs> записники. Якщо брати там джиголовку Barbarian від Дніпро Свинець, вони мені якісь самі такі адекватні. Ще треба взяти колись попробувати джигера, джиголовки, але зараз Barbarian, в принципі, нормально. Але якщо брати іменно Дніпросвинцевий Barbarian, то під Fusion 2.5 підходить гачок 1.0, під 3-дюймового Fusion стає ідеально 2.0 гачок, а під 4 дюйма Fusion це доволі такий великий вже риб, туди ідеально стає гачок 4.0. Під 3,5 дюйма вже можна ставити 3.0 гачок. Тому буду дуже радий, якщо вам ця інфа хоч якусь користь принесе. Так, відрибачив я, друзі, рибацьку сміну свою. Підіб'ємо такі невеликі підсумки. Опановую кислоту, і в мене доволі непогано виходить це. Ой-ой-ой, який колір, <laughs> особливо на відосі. Однозначно робочий колір, кислота. І хоч раніше я взагалі кислотою не ловив, це для мене щось було дуже важко розловити, але в цьому сезоні кислота — це клас. Це у нас Crazy Fishовський Comet. Отак от. Підушатали хвостики нам, і рак кусочок відгриз, і щуки. Дві покльовки було в кінці, але я думав, що то окунячі, а і реалізована одна була. Тому отакі дві приманки сьогодні у нас працювали. Тому, друзі, така невелика джигова рибалочка сьогодні вийшла, щоб легесенько прощупати, що воно і як, тому що річка мовчить, ставок поки ще не замерз, то на ньому треба ловити. Тому я стараюсь дуже-дуже багато зараз робити риболовлю, дуже багато знімати для вас якогось контента, щоб потім викладати відоси і вам і мені не було сумно. Нагадаю, пишіть в коментарях якісь запитання, інтереси, які б вас цікавили по рибалки, може якийсь там лайфхак вам покажу, може якісь там клюваки, може десь щось розкажу. Тому всім goodbye, зустрінемося з вами на риболовлі.